Сергій Дмитрович Притула народився 22 червня 1981 року. Український громадський та політичний діяч, засновник благодійного фонду Сергій Притула, волонтер, телеведучий актор. Народився у Збаражі Тернопільської області. У 1997-му посів друге місце із захисту наукових праць у Малій академії наук України. Здобув золоту медаль у школі, відкрив нову сторінку спілкування з жінками і, вислухавши мамине «Куди тобі до Києва, ти ж там пропадеш», вступив до Тернопільської академії народного господарства. Був активним учасником низки молодіжних організацій, разом з однодумцями створив неформальний та ніким не зареєстровану спілку «Митці» та видавництво «Слина». Колишній телеведучий, волонтер та громадський діяч Сергій Притула поділився з підписниками рідкісною сімейною світлиною. Фото зроблено на мальовничій пейзажній алеї у Києві, приурочено до дня народження його дружини Катерини. На фото зображена Катерина разом із двома доньками – Соломією та Стефанією. Сергій Притула супроводив світлину щирим і емоційним привітанням. З днем народження, неймовірне! Нехай життя буде багатим на позитиві, емоції та яскраві кольори, як на цьому фото. Усі хлопці та дівчата нашої сім'ї дякую тобі за щоденну турботу і велике любляче серце. А про наші стосунки можу сказати одним реченням. Найкраще, що могло трапитись у моєму житті, трапилось. Кохаю. Будь нам усім здорова і щаслива, заявив телеведучий у своїй соціальній мережі.